Уважаєми господин, місте президент, леди пане президенте, пані і панове, наші переговори відбулися у Атмосфері конструктиву, взаємної поваги, вони були вельми корисними. Ще раз хочу подякувати американським партнерам за пропозицію прилетіти сюди до Аляски. Це дійсно має сенс, бо наші країни, хоча розділені океаном, є близькими сусідами. І ми зустрілися, коли зійшов з літака, і я сказав. Доброго дня, шановний сусіде. Радий бачити тебе alive. у доброму здоров'ї. Я думаю, це дуже по сусідському. Я Думаю, що це ті добрі слова, які ми сказали один одному. дійсно є буквально кілька островів між російським і американськими островами. І це факт. Так само дуже важливо відзначити спільність історії Аляски, російської історії, американської. Це величезна територія, але вона несе надзвичайний історичний багаж Ми маємо кілька тисяч географічних наймінувань російського походження. І свого часу Аляска була частиною повітряного мозку для життєво важливої програми ленд-лізу, коли перевезення відбувалося над покритими кригою просторами, але пілоти обох країн заради спільної перемоги робили це. Я тільки що був у городі Магадані. Там є величний монумент нашим російським пілотам, американським пілотам, Там два прапори стоять російські і американські. Є місце, яке буквально в кількох кілометрах звідси це місце, де загинув один з наших пілотів. те, що обидва уряди роблять все для збереження пам'яті про цих людей, надзвичайно важливо. Наші країни спільно боролися із спільними ворогами. Підтримуючи одне одного, допомагаючи одне одною. Я дуже сподіваюся, що цей спадок сприятиме подальшому посиленню наших зв'язків навіть у складних умовах. Дійсно, чотири роки не було зустрічі між США і Російською Федерацією на найвищому рівні але дійсно маємо сказати що за цей період. Наші стосунки впали до найнижчого рівня, що не йшло на користь ані нашим країнам, ані цілому світу. Звісно, було зрозуміло, що раніше чи пізніше нам доведеться виправити ситуацію, відновивши діалог. зустріч, яку ми мали сьогодні, вона давно вже мала відбутися. вона стала результатом надзвичайно копіткої роботи. Ми з президентом Трампом встановили дуже добрий прямий контакт. Ми дуже відверто спілкувалися телефонічно. Спеціальний посланник президента, пан Вітков, кілька разів відвідував Росії наші радники, наше Міністерство зовнішніх справ перебували на контакті. І Одним з питань, які ми говорили, була ситуація в Україні ми звернулися до президента Трампа по участь у розв'язанні української кризи. Наш спільний історичний спадок є безцінним. Ситуація в Україні пов'язана з фундаментальними загрозами нашої безпеці. Я неодноразово говорив про Україну як про дружню братерську державу. і Тим дивніше чути, що Попри спільні корені, ми маємо такі глибокі рани. Ми водночас переконані, що для досягнення тривалого врегулювання необхідно прибрати усі першопричини конфлікту. Ми неодноразово говорили про це. ми... Хочемо відновити справедливий баланс сил у Європі, зокрема щодо безпеки і сьогодні я говорив президентові Трампу що необхідно також зважати на безпеку України. Ми готові над цим працювати. Я дуже сподіваюся, що досягнена нами угода слугуватиме цій митці і сприятиме досягненню миру в Україні. Сподіваємося, що очікуємо, що Київ і європейські столиці візьмуться працювати у цьому напрямку. Ми не маємо допускати провокації, які б торпедували наш рух до прогресу. Коли до влади прийшла нинішня адміністрація США, наша можливість співпраці зросла, і це дійсно символічно. Ми маємо чимало вимірів для спільної роботи. Вашен російські. Інвестиційні можливості Назвичайні. наші країни можуть запропонувати одна одній. надзвичайні можливості у цифрових технологіях, високих технологіях космічних дослідженнях. Бачимо можливості арктичного співробітництва. Також в міжнародному контексті. Це стосується дально регіону Росії і Західного узбережжя США. Дуже показово, що приблизно на місці over, нашого кордону між Росією і Америкою проходить лінія зміни дат міжнародна. Я думаю, like що це важливо в політичній сфері хочу подякувати президенту Трампу за його роботу, за його готовність брати участь у нашій співпраці, за готовність працювати на результат. Ми бачимо, що в адміністрації США є чітке розуміння того, що вони хочуть досягнути але при цьому ми розуміємо, що він розуміє, що в Росії є свої пріоритети і перше домовленості мають бути початком кроків до урегулювання ситуації в Україні, і наприкінці хочу ще одну річ. Сказав у 2022 році. під час останнього контакту з представниками адміністрації я намагався переконати американського колегу. Свого, що ситуація не має дійти до точки неповернення. І я відкрито сказав тоді, що це буде великою помилкою. Сьогодні, коли президент Трамп каже, що якби він тоді був президентом, не було б цієї війни. я абсолютно певен, що цього б не сталося. Я це можу підтвердити. Я думаю, що Загалом я і президент Трамп вибудували дуже добрі бізнесові такі контакти між собою. маю всі причини думати, що коли все це закінчиться. Ми дійдемо до завершення конфлікту в Україні дуже дякую, пане президент. Це було дуже глибоко. Дійсно, вважаю, вважаємо, ми мали дуже продуктивну зустріч багатьох напрямків. Ми дійшли дійшли згоди по більшості великих питань. Ми не повністю дійшли до кінця у цьому процесі, але ми зробили немалий крок уперед. Я буду дзвонити невдовзі НАТО різним людям, яким буде доцільно дзвонити. Перзвоню президенту Зеленському про результати цієї зустрічі. що погодити те, що Марко, Стів і інші великі люди з адміністрації США, Джон Редклиф. Дякуємо. Деякі з наших надзвичайних лідерів робили надзвичайну роботу. Хочу дякувати бізнес представників Росії. Ми стали дуже гарячою, цікавою країною для всіх у світі. Готові працювати з усіма. хто цього прагне. Ми дійсно добилися немалих успіхів сьогодні. Я маю надзвичайно фантастичні стосунки uh, з президентом Путіном, з Владимиром. Many, uh, tough meetings, good meetings. My, uh, у нас були складні uh, зустрічі, Russia, Russia, добрі Russia зустрічі, які to часто заважали різні лякалки yeah, про Росію. І, і я думаю, що він це розуміє впродовж своєї кар'єри. Він це, це це бачив. Ми чули численні лякалки про Росію, але це не має заважати нам працювати як країні у бізнесовій сфері. І коли so, все це завершиться, у нас цей шанс буде реалізований. тож дуже швидко. Після всього цього я зроблю кілька телефонних звінків, щоб все пояснити, щоб пояснити, що ми мали дуже продуктивну зустріч, досягли згоди по багатьох моментах. І лишилися деякі незакриті питання значні. Ми ще не дісталися до вирішення, але ми дуже наблизилися до цього. І президент Путін, тих хто сидить від його делегації. Це багато з тих людей, з яких чи фотографія бачив у зміни президент Путін, ваш бос я пам'ятаю, що ми мали дуже багато продуктивних зустрічей минулі роки. І Путин зараз ми маємо справу, коли 5-6-7 тисяч людей гинуть у much. тиждень. І президент Путін розуміє, що треба ним щось робити. Дякую, президент Путін. Дякую, Володимир. До наступної зустрічі. Ну, наступного разу, хай це буде в Москві. Ого, подивимося, наскільки це можливо. Дуже дякую, Володимир.